Нове укриття, нові можливості. Дитячий садочок номер 23 готовий відновити свою роботу після майже трьохрічної перерви. Тепер тут зможуть працювати та виховувати дітей навіть під час повітряної тривоги, адже поруч облаштували нове протирадіаційне укриття.
Воно збудоване згідно всіх вимог і стандартів, що вимагає сьогодні ДБН. Вся будівля оснащена системою вентиляції, всім забезпеченням, водопостачання, там, електропостачання, дві лінії живлення йде.
Після технічних робіт, які відповідають всім вимогам безпеки, тут працювали над створенням комфорту та зручності для дітей та працівників.
Тут є туалетні кімнати окремо для хлопчиків, для дівчаток, для працівників, для маломобільних груп населення. Є медичний блок, є кімната для підігріву і видачі їжі. Кімнатки, де будуть перебувати діти, оснащені новесенькими меблями, столики, стільчики, ліжечка. Тобто все готово до того, щоб дітки повернулися в наш садочок.
Не менше за працівників цього дня чекали і батьки. Надія – мама. Через відсутність укриття жінка вимушена була возити сина в інший садочок. Це створювало низку незручностей.
Це наповненість груп, це обмеження додаткових занять, це транспортне сполучення, це кожного ранку встаєш зраненька, щоб ти розумієш, потрібно вести дитину, не йти пішки 10 хвилин, а 15 хвилин добиратися транспортом.
Разом із сином Надії спискова чисельність садочка нараховує 217 дітей. Більшість вже чекають, коли розпочнеться робота.
Нарешті ми дочекалися цієї події, ми дуже раді, ми сподіваємося, що садочок відновить свою роботу в найближчий час і ми зможемо повноцінно надати своїм дітям, щоб вони мали хоча б ту маленьку крихту, отримати щасливе дитинство.
Кошти на будівництво укриття виділили з міського бюджету. Сума сягає 34 мільйона гривень. Але це тільки перша частина виконаної роботи. У планах покращити і надземну територію.
В загальний проект входить ще благоустрій вулиці всієї території дитячого садочка. Ну і, що дуже важливо, облаштування дитячого майданчика. Тут наверху, над укриттям, буде великий повноцінний дитячий майданчик.
Це не єдине укриття, яке створили у навчальних закладах. На черзі завершення будівництва сховища у школах номер 12 та 6, гімназії у селі Шаровечка та ДНЗ номер 18. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».